Максима підписники.
В мене сорок підписників.
Максима сорок підписників.
Я дуже рад цьому. В мене сорок підписників.
Підписників.
Я дуже цьому рад.
Радий.
сорок підписників. Дякую за то.
Дякую для Максима.
Дякую, що ви дуже добрі, мої підписники, підписчики. Підписники, підписники.
Підписники, підписник.
Я дуже рад цьому. Підписники, підписники.
Підписники, підписник.
сорок підписників на моєму каналі.
Підписники, підписники.
Підписники, підписники. Ми дійшли до цього.
Ми дійшли до цього.
Підписники, підписники, підписники.
Підписники, підписники. Для вас є подарунок.
Цей подарунок для вас.
Цей подарунок для вас.
На моєму каналі ми дійшли до цього.
Підписники, підписники.
Підписники, підписники.
Максим до цього дійшов.
Да!